Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. Ми продовжуємо далі наживо стежити за подіями Хмельниччини, України та світу. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Нещодавно Кабінет міністрів України затвердив механізм виплати разової грошової допомоги родинам добровольців, які загинули під час захисту України. Тож хто має право на цю допомогу, як оформити документи і що робити, якщо в компенсації відмовили? Про це ми далі поговоримо із адвокатом, юристом громадської організації «Подільська правова ліга», юристом громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Павло Слободянюк з нами у студії. Вітаю вас, Павле, і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Отже, якщо говорити про прийняття цього рішення, для кого передбачені виплати і в якому розмірі?
Ці виплати передбачені для добровольців, які добровільно, починаючи з повномасштабного вторгнення, прийняли рішення захищати Україну. Це можуть бути як чоловіки призовного віку у віці від 18 до 60 років, так і жінки з відповідною фаховою освітою, як правило, це медичною, стоматологічною. Ці військовослужбовці в добровільному порядку, стара назва добробати, вони з моменту повномасштабного вторгнення залучались до виконання бойових дій, прийшовши в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, маючи відповідні навички та знання та певний досвід з АТО, ООС, вони залучались після проведеного навчання, були долучені до війська. Як правило, добробати вони включались до Нацгвардії, це зараз добробати вони можуть включитися в Збройні сили або ж на умовах контракту, або ж під час мобілізації. І такі військовослужбовці виконують активні бойові дії. Враховуючи обставини, що законодавець поточними змінами розмежував періоди, за якими військовослужбовці, які виконували обов'язок по захисту батьківщини, загинули до 26 березня 2022 року від повномасштабного вторгнення, незалежно від території, де загинули військовослужбовці, то в такому випадку військовослужбовці мали можливість, чи родина, вірніше, військовослужбовця мала можливість незалежно від місця загибелі оформити разову грошову допомогу по загиблому військовослужбовцю. І інший період стосується від 26 березня 2022 року по поточний час в місцях активних бойових дій, які змінені профільним наказом.
Треба
Чому з березня, пане Павле? Так, тобто дати із березня 26-го, ви кажете?
з 26 березня 2022 року. Ну, таким чином розмежував і Кабмін, і Мінвет, розмежував періоди, можливо, це знову ж таки, це моє припущення, можливо, випадки, за якими родини військовослужбовців, добровольців зверталися за разовою грошовою допомогою і в такому випадку або ж подавали недостовірні дані, або ж згоджувались накази профільні, за якими Департамент соціального забезпечення Міністерства оборони не міг або ж провести ідентифікацію відповідну, або ж не міг розібратися з виплатами. Були відмови по вказаних виплатах для членів сімей добровольців, які загинули, захищаючи батьківщину. І ці відмови можна було оскаржувати в судовому порядку. Зараз наразі є питання відкритим за умови, якщо добровольці загинули за межами державного кордону України на територіях Білгородщини, Курщини. Зараз це питання на законодавчому рівні не врегульоване, воно є відкрите. Дуже сподіваємось, що все ж таки такі зміни будуть позитивними і такі зміни будуть впроваджені в національне законодавство.
Тому що це теж лінія фронту була, так.
Звичайно, звичайно. Що стосується іншого кусочку питання по виплатам, ці виплати були прирівняні до виплат, які затверджені постановою Кабміну від 28 лютого 2022 року за номером 168 по одноразовій грошовій допомозі на суму 15 мільйонів гривень. Ця сума, вона ділиться кусочками пропорційно кількості заявників, членів сім'ї загиблого добровольця, п'ятьма платежами. Перший платіж виплачується в частині 1/5 від загального розміру, інші 4/5 виплачуються протягом 40 календарних місяців від дати загибелі. Також варто враховувати, що датою загибелі може бути не виключно сповіщення з територіального центру комплектування та соціальної підтримки, яке стосується підтвердження факту загибелі, а і треба враховувати ті обставини, що з моменту повномасштабного вторгнення до поточного дня вже сплило понад 3 роки. І родина має На законодавчому рівні родина має право в вказаний інтервал вирішити питання, або ж військовослужбовця визнавати безвісно відсутнім померлим в судовому порядку, це припущення, ймовірно, її загибелі військовослужбовця, так і можна в судовому порядку встановити факт загибелі військовослужбовця. Начебто це тавтологія або гра слів. По факту це трошки різні поняття, оскільки в першому випадку на оголошення особи померлим це припущення, що військовослужбовець-доброволець загинув. В другому випадку є фактаж загибелі військовослужбовця з відповідним службовим розслідуванням, з відповідними свідками, які можуть дати такі свідчення.
Хто може отримати цю компенсацію? Так? Тому що через це теж є багато питань за період повномасштабного вторгнення, воно виникало, і судових рішень так само.
Так.
Що каже закон?
Закон каже, що в профільну статтю 16 з позначкою 1 Закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, частину 4 вказаного закону, з моменту повномасштабного вторгнення було внесено, якщо я не помиляюсь, три зміни вказаної редакції закону. Вони були, на жаль, погіршували становище членів сімей загиблих військовослужбовців. Погіршували, маю на увазі, було суттєво, кожна нова редакція звужувала кількість осіб, які мають право на разову грошову допомогу. Від початку повномасштабного вторгнення туди відносились батьки, діти, дружини обов'язково, повнолітні діти, бабусі, дідусі, повнорідні брати та сестри, особи, які фактично проживали на момент загибелі чи були зареєстровані на момент загибелі з військовослужбовцем за однією адресою. То станом на зараз законодавець звузив це коло осіб, які мають право на виплату одноразової грошової допомоги, до першого та другого ступеня споріднення. Це обов'язково батьки, це обов'язково дружини, це обов'язково малолітні, неповнолітні діти у віці до 18 років. Інші особи <clears throat> являються, в тому випадку можуть отримати разову грошову допомогу, якщо вони були утриманцями загиблого. Для цього є спеціальний профільний закон по утриманцям.
В такому випадку треба всім іншим категоріям доводити в судовому порядку факт перебування на утриманні загиблого військовослужбовця. Це факт проживання, факт перерахунку коштів обов'язково, тобто цивільна особа, там, дружина, чи то цивільна дружина, яка перебувала у фактичних шлюбних відносинах з військовослужбовцем, однак з певних обставин не були оформлені ці шлюбні відносини, або були не оформлені діти в такому випадку, то потрібно спочатку по одному механізму встановити вказаний факт в судовому порядку, потім є профільний наказ Міністерства оборони України номер, зараз одну хвилиночку, номер 45. Від січня 2023 року, треба дивитись поточну редакцію. В вказаному профільному наказі Міноборони є бланк заяви на виплату одноразової грошової допомоги, де з повним пакетом документів, які потрібно подавати родині. В такому випадку родина загиблого добровольця, військовослужбовця, вона подає повний пакет документів через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Вказаний перелік документів є вичерпним, не потребує подачу додаткових документів. Цей перелік документів разом з заявою на разову грошову допомогу подається по вертикалі. Це означає, що районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки тут на місці збирає повний пакет документів. В тому випадку, якщо родина загиблого військовослужбовця зареєстрована і фактично проживає в інших населених пунктах чи то в інших областях, то не потрібно їхати сюди членам сім'ї загиблого військовослужбовця і подавати, так як по аналогії зі спадщиною, що воно в одному місці перебуває, спадкова справа, подається, до прикладу, через Хмельницький РТЦК, чи через Хмельницьку обов'язково діти і особи, в тому числі туди потрапляють особи з інвалідністю, як особи недійсні. Далі йде дружини, батьки, далі можуть йти в третьому стовпчику утриманці, брати та сестри і так далі. Формуючи такий пакет документів, обласний ТЦК та СП доповідь та висновок направляють в Департамент соціального забезпечення при Міністерстві оборони України. Міністерство оборони України відкриває спецрахунок і витребовує з військових частин, витребовує по обміну з реєстрами державними, витребовує інформацію які дають підстави на виплату одноразової грошової допомоги по загиблим військовослужбовцям. Однак бувають випадки, за яких, ну, один із випадок у мене на столі, я просто, можна сказати, він такий гострий та кричущий. Він стосується тих обставин, за яких Департамент соціального забезпечення Міноборони, при якому створена комісія по розгляду питань на вирішення пов'язаних з призначенням і виплати одноразової грошової допомоги, то такий департамент соціального забезпечення, він може як прийняти позитивне рішення, так і відправити документи на доопрацювання, так і відмовити у виплаті одноразової грошової допомоги. З приводу там прийняття рішення це зрозуміло, оскільки всі документи один з одним узгоджені, жодних зауважень нема, виплати призначаються. Випадок, що стосується доопрацювань. Доопрацювання – це в тому випадку, якщо або ж територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, або ж заявники, або ж військові частини, або ж регіональні ВЛК подали документи, які один з одним не узгоджуються. Логічне питання, що це означає? Це означає, коли один документ по наказу з військової служби на виключення військовослужбовців у зв'язку з загибелю пов'язаний з смерть пов'язана з захистом батьківщини, а подають документи смерть пов'язана з проходженням військової служби. Це один випадок. Цьому передує, відповідно, величезна робота. Цьому передує і службові розслідування, і з'ясування підстав смерті військовослужбовця. В тому випадку, якщо військовослужбовець загинув на полі бою, то смерть має бути обов'язково пов'язана з захистом батьківщини. Бувають випадки, коли військовослужбовці внаслідок там тих чи інших обставин вони можуть загинути, чи вірніше померти за таким місцем. Тобто не в окопній лінії, не в бліндажах, а можуть бути померти там в тилу, або ж при відрядженнях можуть померти військовослужбовці.
При відпустках.
При відпустках, так, вдома теж такі випадки бувають. Військові частини проводять службове розслідування і обов'язковою процедурою такого службового розслідування є направлення тіла на експертизу в науково-дослідні експертно-криміналістичні центри з метою з'ясування підстав чи причин смерті військовослужбовця. І дуже, ну, на жаль, знову ж таки, повернусь до цього випадку, де дають при розтині тіла судмедексперти причинно-наслідковий зв'язок, гостра серцева недостатність або ще якісь інші, і не при цьому, що це попередні висновки, а не кінцеві висновки чи заключні. І військові, такий пакет документів подається посмертний, подається на військові частини, військові частини так і пишуть: смерть пов'язана з проходженням військової служби, ніякого там захисту батьківщини немає, і родина в майбутньому виплату на одноразової грошової допомоги на 15 мільйонів гривень немає. Що робити в такому випадку? Знову ж таки, те, що звертаю увагу на доопрацювання. В такому випадку варто звертатися з адміністративним позовом до суду з метою приведення у відповідність всіх тих документів, які були подані військовими частинами, територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, у відповідність до одного якогось стандарту. Це надскладно, це величезна купа роботи, паперів, і це плюс судова тяганина. І бувають випадки по відмовам у виплаті одноразової грошової допомоги по загибелі військовослужбовця. І ці відмови більш всього стосуються випадків, коли у військовослужбовця при розтині були знайдені часточки або рештки, або в тілі чи в тканинах алкоголя чи наркотичних речовин. За таких обставин військові частини і департаменти соціальних забезпечень, вони не пов'язують з захистом батьківщини смерть військовослужбовця, і досить складно довести фактаж, за яким військовослужбовець дійсно був на позиціях, він був евакуйований по формі 100, стік кров'ю, не був своєчасно накладена там надана перша медична допомога, чи не своєчасно наклав турнікет. Стік кров'ю. Бувають випадки, коли факт є фактом. І досить складно родині такого військовослужбовця усвідомити і прийняти такий факт, оскільки Ми ще можемо зрозуміти, що військові частини можуть провести нормально службове розслідування, так і це службове розслідування може бути проведено де-факто за 2-3 дні, при тому, при всьому, що позиції активно обстрілюються, тіло забрати досить складно, і треба враховувати ті обставини, що ще йдуть репатріаційні засоби, де йдуть обмін тілами між країнами. І після цього буде, коли буде обмін тілами, родини загиблих військовослужбовців, вони ж по процедурі оформлюють через органи Національної поліції по частині 1 115 відкривається кримінальне провадження за фактом загибелі військовослужбовця в період терміну дії воєнного стану і по захисту батьківщини. І родина, як правило, це діти, брати, сестри, мами чи то тато, вони здають букальний епітелій, зразок слини з внутрішньої сторони щоки. І коли проводиться ідентифікація через науково-дослідні експертні криміналістичні центри, проводиться ідентифікація і є співпадання по решткам тіл загиблого військовослужбовця, то в такому випадку родина загиблого військовослужбовця отримує документ і на підставі цього документа має право поховати з почестями загиблого військовослужбовця.
З практики, чи готові родини в суді йти до кінця?
Не завжди. Не завжди готові, оскільки звертаються, є великий пакет документів, який подається в адмінсуди. Ці адмінсуди з практики як задовільняють позова, так і відмовляють у задоволенні позову. Все залежить навіть не від судів, а від співпраці і від взаємодії з військовими частинами, з витребуванням актів службових розслідувань, з витребуванням додаткових документів, з ідентифікацією тіл. І в тому випадку, якщо є фактично підтвердження загибелі військовослужбовця, і варто звертатися спочатку не в адмінсуд, а треба в суди загальної юрисдикції в порядку окремого провадження встановлювати факт загибелі військовослужбовця, бо є підтвердження, бо ідентифікували, є там, можливо, тіло в морзі лежить, і родина загиблого військовослужбовця приїжджала на впізнання, і впізнання проводилося або по фотокарткам, або, можливо, на тілі є певні відмітки чи то особливості, це шрами, це татуювання.
де родина ідентифікувала, то в такому випадку потрібно встановлювати факт загибелі військовослужбовця, а потім уже звертатися в територіальні центри комплектування з повним пакетом документів. По вертикалі цей пакет документів піднятий буде до Департаменту соціального забезпечення. І в тому випадку, якщо Департамент соціального забезпечення побачить підстави для відмови, дасть відмову, і ця відмова буде оскаржена уже в порядку адміністративного судочинства до окружних адміністративних судів. І окружні адміністративні суди, на жаль, на наш час, вони дуже завалені. З особистої практики скажу, що з січня-лютого ті пакети документів, ті адмінпозова, які подані, деякі розглянуті, деякі ще на розгляді, і, на жаль, пришвидшити то все неможливо. Варто чекати результату. І в тому випадку, якщо буде прийнято законне та обґрунтоване рішення, не факт, що в 30-денний військова частина не подасть або ж спростування, або ж вірніше, апеляційну скаргу, і справа не піде на розгляд в апеляційну інстанцію. Але ж треба над цим працювати.
Починати потрібно родинам з пакету документів, наскільки я розумію, зі збору всіх документів.
Так.
Це можна зробити самостійно, чи ви радите звернутися до спеціаліста?
Це як можна зробити самостійно. Зараз в інформаційному полі Facebook-сторінки, Telegram-канали, сайти. Досить багато інформації, яку можна віднайти самостійно. І якщо родини загиблих військовослужбовців в змозі самостійно відшукати таку інформацію і подати таку інформацію на розгляд в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, тим самим вони в певній мірі зекономлять витрати на правничу допомогу. Також є центри правничої допомоги, до яких родини загиблих військовослужбовців мають право на звернення, отримати також адвоката за рахунок держави. Ця мережа є розгалудженою, чи система є розгалудженою по всій території України. І в тому випадку, якщо родини загиблих військовослужбовців все ж таки хочуть повний пакет чи повний супровід від звернення з пакетом документів на ТЦК до отримання таких виплат, можуть скористатися правничою допомогою на платній основі, звичайно.
Ми вам дякуємо, пане Павло, що доєднались до нашого етеру. Я нагадаю, що говорили в студії про можливість родинам загиблих добровольців отримати 15 мільйонів гривень компенсації із адвокатом, юристом громадської організації «Подільська правова ліга», юристом громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Павлом.